Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і написала така пані Л, пані Л. Пані Ірина, чи могли б ви зробити розклад на Зеленську? Чула новину, що вона десь зникла. Скажу відверто, коли в мене були клієнти на регресивний гіпноз, вони теж казали, що вона блукає світом, ось бачите, відлюдник, десь починає нове життя своє. Ось, людина втекла від Зеленського, і о, мені здається, я теж це розглядала, її аж нудить від нього. А вас ні? Ось, ну що ж, будемо дивитися. Вони куди, вона кудись зникла. Вона коло Зеленського, вона десь шатається по світах. По світах. Ця вища карта за цю. Дуже мало вона коло Зеленського, і то тільки, знаєте, це карта серйозна. Це карта говорить про те, коли не те, що грошики треба, вона з нього вже все зцідила, що могла. Ось, але тільки по домовленостях. По цій карті йде тільки серйозні якісь домовленості. Тобто виконує якісь контракти. Тут вона шастає по, по, по світах, бачите? Ось. Між ними теж прірва. Коли виходить ось ця карта, вона говорить пустота між ними. Ось, наразі немає нічого між ними. Чи збирається вона, як вона казала, з Зеленським, як би це сказати, поновити свої відносини, скажімо так, провести разом відпустку. Які в неї плани на Зеленського? Так, які плани в неї на Зеленського? А ніяких. Тут іде стагнація, відсторониться. От, гроші, да, а решта її не цікавить. Ні, ще діти можуть бути. А так, я не бачу, що тут спільного. Спільне гроші, ще, значить, не все взяла. І вона в осторонь. Їх тримають тільки якісь контракти, тільки якісь серйозні, знаєте, як сказати, сімейний бізнес, давайте я так це назву. Оце єдине, що тримає їх разом. Я не бачу, що тут щось є, ну, як би це сказати, щось інше, що їх тримає. Ось якось так.
Не збираються вони сходитися. Тут карти не показують, що вони збираються сходитись. Розмови ведуть тільки по бізнесу. Гроші, фінанси, бізнес. А, дуже рід, рідко про дітей. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть. Інколи ми робимо такі розклади. Чому ні, вас цікавить? Вас цікавить, де вона пропала. Ось ми і побачили, де вона пропала. Не цікавить її Зеленський. Ну, а кого цікавить людина, яка вживає? Яка вже на такій стадії не, не само, самообладання, як то кажуть. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, а Україна переможе всупереч цим негідникам і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Донатимо на З С У. У нас новий збір. Я закріплю під а, відео у коментарях новий збір. Здається, для тридцятої бригади. Зараз подивлюся, конкретно вам скажу. Ось, бачите? Дрон для четвертого механізованого батальйону. Під відео я вам дам усе. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!